Я дуже люблю всесвіт сорокатисячної вахи. Подобається мені дивитися, як спітнілі здоровезні мужики у величезній броні фігачать усіляких космічних орків, хаоситів і подібних створінь. Вірватися у настолку в мене, на жаль, так і не вийшло, хоча планував вже декілька разів. А от відеоігри у цьому всесвіті я дуже і дуже поважаю. Також, як ви, мабуть, знаєте, я поважаю і бумершутери. І коли я дізнався, що готується бумершутер у сетінгу сорокатисячної вахи, то я неабияк зрадів, бо це саме те, що мені було потрібно всі ці роки, розумієте? Думати тоді я міг лише про те, чи не виявиться ця гра великим віслючим ковеликом, що запросто могло бути, бо далеко не кожна гра за вахою – це вічний шедевр, будемо чесні. Але зараз Warhammer сорок тисяч Boltgun вийшла, і я зміг особисто це перевірити. Власне, запустивши гру, я звідусіль став чути голоси, які нашіптували мені, що буде круто. Так і виявилося, бо Boltgun вже з перших хвилин дивує зручним керуванням та дуже атмосферним візуалом. Графічно ми маємо популярне нині лоу-полі у стилі пі ес один, але все виглядає настільки соковито і жваво, що візуальна естетика сорокатисячної вахи тут відчувається повністю і відразу. Сюжет тут теж є, навіть гарненькими катсценами іноді побалують, але згадуємо слова Кармака і йдемо далі. Що головне для бумер-шутера, запитаєте ви, та й взагалі для шутера від першої особи? Правильно, стрілянина, відповім вам я, щоб зброї було багато, щоб стрілялося приємно, а вороги смачно розліталися на дрібні шматочки. І у Boltgun з цим повнісінький порядок. Класичні атрибути вахівського космодесантника, за якого ми граємо, на своїх місцях. Boltgun, на честь якого гру і назвали, і вашу маму, це ідеальна назва для бумершутера. От чесне слово, що може бути крутішим і доречнішим, ніж назвати подібну гру на честь ходового ствола? Дробовик, плазмаган, мельтаган, гранатомет – все у наявності, все працює як швейцарський годинник і приносить купу фану від використання. Стріляти приємно, ефект від кожної пушки саме такий, як і очікуєш, а дальність їхньої дії приємно дивує, бо навіть зі звичайного болтера можна знести кабіну ворогу за кілометр. Особлива подяка розробникам за реалізацію Heavy Болтера. Викошувати з нього натовпи гівнюків приємно настільки, що хочеться співати. Співати щось таке, знаєте, потужне і круте, типу Slipknot. Я от Before I Forget наспівую при цьому, і відразу аж на душі легше стає.
Bugs, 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 bugs. Everybody bugs now! Bugs. What the fuck are you fucking looking at?
Коротше, якщо у подібних іграх зазвичай моїм фаворитом був дробовик або двостволка, то тут це без сумнівів Heavy Bolter.
Єдине, до чого у цьому плані я можу прискіпуватися, так це наявність перезарядки. Не люблю її, і тут вона дуже недоречна, як на мене, хоча у певні моменти вона спонукає прямо на ходу змінювати зброю, і іноді це приносить цікаві і неочікувані результати, але все одно, на мій смак, вона не потрібна. Єдина пушка, яку не треба перезаряджати, це Heavy Bolter. От не зброя, а справжній бро. Але це не все. Найголовніше я залишив на десерт. Ви ж не думали, що розробники у такій грі залишили нас без легендарного ланцюгового меча? Чесно, якщо б його тут не було, я б цього розробника не пробачив. З цим мечем ми починаємо гру, і функціонує він навіть краще, ніж я очікував. Підходити до ворогів і пиляти їх впритул – це окремий різновид естетичного кайфу. Кажу вам, це навіть краще, ніж у носі колупатися. Можете мені повірити. Ба більше, проігнорувати сучасний жанровий тренд у вигляді можливості притягуватися до ворогів на відстані, ну знаєте, на манер Doom Eternal, розробники теж не змогли, і тут ця функція реалізована якраз за допомогою ланцюгового меча. Бачимо ворога, затискаємо кнопку ближньої атаки і летимо на негідника, щоб зробити йому бринь-бринь-бринь. Одним словом, кайф. Гранати теж присутні в арсеналі, і у деяких випадках вони дуже ефективні, особливо коли поруч з ворогами стоять класичні червоненькі бочки. Хоча бочки самі собою штуки доволі корисні, бо здатні просто знищити нафіг тих гівнюків, що тусуються поряд з ними. Про це варто завжди пам'ятати. Вороги тут різноманітні і поводять себе теж по-різному, що змушує орієнтуватися на ходу м'ясної перестрілки, з кого почати геноцид, яку зброю застосувати і так далі. Тут є і натовпи слабеньких культистів, і хаосити, різноманітні дрібні і середні неземні істоти. Серед них іноді траплятимуться і великі броньовані довбопудиська, типу хаоситських термінаторів, які мають товсту броню і потребують трошки більше часу на їхнє приборкання. Але тактика тут одна. Записуйте. Беремо Heavy Bolter, зносимо вилупку харю, а потім доробляємо справу за допомогою ланцюгового меча. Під Before I Forget, звісно, не забувайте.
Cheerio.
Hairier.
I don't know. No, it's not mine. I, I know how mine tastes. That's, that's gross.
I'll find it.
До речі, вороги, якщо над ними добряче попрацювати, дуже соковито розлітаються на м'ясні шматочки, що, безумовно, помітно підкріплює загальну атмосферу. І, до речі, це можна зробити і після смерті ворога. Ну, так, якщо вам хм, таке подобається.
Без босів, звісно, теж не обійшлося, і вони тут, на жаль, до страшного банальні, просто великі вилупки, у яких треба всадити багато куль, щоб вони відвалили. Але все одно вони так чи інакше змушуватимуть вас носитися ареною як навіжених, тож ви не думайте. Боси тут традиційно закривають собою умовний епізод гри. Ну знаєте, як було у дев'яностих за епізодичною моделлю розповсюдження ігор, але чіткого поділу на них тут немає. Історія просто перекидає вас з одного епізоду на інший за допомогою сюжетної катсцени, після чого ми спостерігаємо зміну оточення і розуміємо, що дійшли до наступного епізоду. Керування у Boltgun виконано чудово. Персонаж без усіляких питань слухається гравця, і, що важливо, при цьому дійсно відчувається його вага, бо граємо ми на секундочку за космодесантника у броні, яка, мабуть, важить тонни дві-три не менше. І незважаючи на це, спринт конкретно персонажа пришвидшує, а стрибки допомагають дуже ефективно дістатися потрібного місця на багаторівневих секціях. І тут навіть можливість ухопитися за виступ є. І це все дозволяє доволі спритно носитися ареною і змінювати позицію для більш ефективного покарання противників, особливо коли мова йде про місця арени, де перед нами блокують прохід і не розблоковують, поки ми не завалимо всіх ворогів на цьому місці. До речі, протягом гри нас навіть приємно дивуватимуть зміною ігроладних ситуацій, тому перестрілки проходитимуть в трошки інших умовах час від часу. Нам то на горизонтальному ліфті дадуть покататися, відстрілюючись від різної гидоти, то закинуть у рівень з порталами, що телепортуватимуть вас у рандомні місця на карті, поки ми не знайдемо вірний шлях і вірний портал. Ненавиджу цей рівень, бісить неймовірно. І так далі. Тож, жменю ігроладної різноманітності вам насиплють, не переживайте. Я так все описав, наче гра ідеальна і жодного косяку не містить. І це не зовсім так. Декілька факапів розробники все ж допустили, але нічого критичного насправді у них немає. Наприклад, level design в цілому хоч і дуже грамотний і збалансований, тупити і блукати зазвичай не змушує, але деякі рівні мають прямо хаотичну архітектуру і виключають можливість інтуїтивної навігації. Таких рівнів у грі небагато, але діставшись їх, цілком ймовірно ви витратите якийсь час на те, щоб побігати, поцілувати деякі стіни на вибір, ну тут залежить від ваших смаків, звісно, у спробах зрозуміти, куди вам треба йти. Також Boltgun містить в собі ще один традиційний ігроладний елемент – це різнокольорові ключі, що відчиняють двері того ж кольору. Так от, ці ключі, знову ж таки, зазвичай лежать на своїх логічних місцях, але інколи, інколи вони розкидані просто рандомно якось, так що ти хвилин десять бігаєш і шукаєш ключ, а потім, коли знаходиш, то перебуваєш у повному обуренні від того, Як він взагалі там опинився? І це я вже мовчу про те, що періодично ви будете помічати, що деякі активні елементи, наприклад, термінали для відкриття дверей, натурально зливаються з оточенням, через що ви їх до певного моменту просто не помічаєте, задаючись питанням, куди треба йти і що зробити. А відповідь увесь час була у вас перед носом, на тому місці, біля якого ви вже разів п'ятдесят пробігали і просто не бачили цього. Так, подібні штуки ви неодмінно помічатимете протягом усього проходження, але, як я й казав, нічого критичного тут немає. По-перше, трапляються такі казуси доволі рідко, а по-друге, вони жодним чином не псуватимуть вам враження від гри. Це як, знаєте, рідкі спотикання на рівній і гладкій стежці, о дрібні кавелики, які наклали на цю стежку козенята, які бігли повз неї додому, повертаючись з концерту Лободи, що відмінили. Отже, Warhammer сорок тисяч Boltgun – це чудовий бумер-шутер, який принесе прихильникам жанру достатньо приємних емоцій для того, щоб позбутися запору, якщо він їх мучить. Тут просто все дуже добре працює: стрілянина, класичні жанрові елементи, керування. Так, є декілька нерівностей, так, особисто мені тут трошки не вистачало візуальної різноманітності на рівнях, але так чи інакше, це чудова гра, яку я неодмінно порекомендую всім поціновувачам цього жанру, бо Boltgun не розчаровує ні як бумер-шутер, ні як гра зі словами Warhammer сорок тисяч у назві. А на цьому в мене все, пані та панове. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви не дарма просрали на нього свій час. А якщо так, то ви дуже допоможете мені вподобайками, коментарями та й взагалі будь-якою активністю. А якщо раптово виникне бажання фінансово підтримати мій канал, то в описі під відео є всі потрібні покликання для цього. Там і монобанка, і Buy Me A Coffee, і все, що виявиться для вас зручним. І, до речі, я тут замутив Telegram-канал нарешті, де буду ділитися з вами різними цікавими штуками за лаштунків, тому чекаю вас там. Покликання в описі. І ще я розморозив свій аккаунт у Twitter, тож він тепер знову функціонує. Дякую за перегляд, народ. Бережіть простату, слухайте Майлі Сайрус та добре мийте овочі і фрукти, бо буде недобре. Побачимось. Мабуть.